Після того, як в селі стався такий злочин, люди бояться вийти з дому, стали більш уважніші до перехожих, до незнайомих людей. Просто всі налякані і не знають, чого чекати на наступну ніч.
Злочинець вдерся до будинку старенької посеред ночі. Жінка почула шум у кухні і застала там непроханого гостя. Він саме допивав знайдену тут же наливку. Чоловік кинувся на бабусю, побив та зґвалтував. Відібравши у нещасної гроші, мобілку, годинник і ліхтарик, утік. сорокарічного чоловіка затримали по гарячих слідах. У скоєному він зізнався. Каже, посварився зі своєю співмешканкою, тож зігнав зло на бабусі.
Був затриманий сорокарічний мешканець Івано-Франківської області, який у скоєному зізнався, речові докази вилучено. На даний час проводиться досудове розслідування. Відомості по даному факту внесені до єдиного реєстру з правовою кваліфікацією сто вісімдесят шоста грабунок і сто п'ятдесят друга зґвалтування. На даний час проводиться розслідування.